Труднощі перекладу. Українські транспортники готуються до напливу туристів з інших країн. Уболівальників, що приїдуть до українських міст наступного року на матчі чемпіонату Європи з футболу, на вокзалах та в касах планують зустрічати англійським «Велкам».
Укрзалізниця заговорить англійською. У Харкові касирів та вокзальних чергових всадили за парти, видали підручники і розмовники. Півтора місяці і залізничники мають бути готові до прийому гостей Евро двадцять дванадцять. Тикет-и, трейн-и, в них вже англійські слова перемішалися з рідними закінченнями. Двічі на тиждень залізничники ходять у цей клас, наче до школи.
Света, how, how are you getting on? А что ты смотришь на Надю? Откуда она знает, как ты, fine or не fine?
Заняття година-півтори. Трохи граматики, а головне – розмовні речення. Як підказати чужоземцеві шлях, пояснити схему залізничних доріг і скласти ціну на квиток.
Hun, hundred. Это вы никак не можете это назвать. Hundred.
Група невелика, переважно касири міжнародного бюра, ще кілька дівчат з добових кас і один Микола.
Who is on duty today?
I am railway station master on duty. Это означает дежурный, пом- дежурный помощник начальника вокзала.
В Миколи у школі з англійської оцінки були не дуже, та залізничник певен, з пасажирами, що приїдуть до Харкова на футбольні матчі, він порозуміється.
Ну, был один случай, приходил. Иностранец э, с Германии приходил. Мы друг друга поняли. <laughs>
На столах дитячі підручники, їх приносять з дому. Ці уроки за рівнем приблизно третій-четвертий клас середньої школи за нинішніми мірками.
C S и H дают нам звук какой? Ш. Ш.
Тож практикуються вдома разом із власними дітьми.
Английская грамматика. Веселая. Вместе с ребенком изучаем. Пять лет в садике. В садике уже у нас сейчас дети английский изучают.
Найтяжче, зізнаються ті, хто вже встиг попрактикуватися у спілкуванні з гостями з-за кордону, пояснити, що таке купе, плацкарт та загальний вагон і як це квиток без білизни.
Как вы мне скажете, возникают у них вопросы про постель? То есть это уже само собой разумеется, да, у иностранцев?
З викладачкою Південній залізниці пощастило.
You это
Тетяна Пономаренко має філологічну освіту, працювала перекладачкою на Олімпіаді вісімдесят у Москві і вже майже двадцять років на залізниці, тож знає усі складнощі перекладу зсередини.
Мы по привычке говорим ticket, да? Inquiries. И молодые люди, которые приезжают, допустим, со стран бывшего соцлагеря, с Польши, с той же Румынии, с Чехии, Словакии, они практически все говорят только на английском языке. Мы стараемся сейчас всех вот обслуживать на языке. Уже стараемся к евро, я думаю, что мы достараемся очень хорошо. Are you tired? Что я спросила?
Вы устали?
Yes.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Харків, програма «Вікна», С Т Б.